Документи ж щодо гарантій безпеки для України вже готові. Найближчим часом відбудеться підписання, про що заявив президент України Володимир Зеленський за результатами зустрічі коаліції охочих у Парижі. Так, після завершення війни в Україні діятимуть багатонаціональні сили. Очільники України, Франції і Британії підписали декларацію про їх розгортання, і після припинення вогню Велика Британія і Франція створять військові центри по всій Україні. Що ж до ролі США, то раніше Суспільне опублікувало чернетку комюніке засідання, в якій йшлося про те, що США зобов'язуються підтримати Україну у разі нового збройного нападу з боку Росії. Вашингтон допомагатиме забезпечити припинення вогню через розвідку і логістику, а також очолить моніторинг і перевірку режиму тиші. Крім того, згідно з документом, партнери братимуть участь у спільному військовому плануванні для безпеки в повітрі, на морі і на суші і відновленні Збройних сил України.
Спецпредставник США Стів Віткофф, який був присутній на зустрічі і переговорах, заявив про суттєвий прогрес у цих самих переговорах за кількома ключовими напрямами. Зокрема, каже, щодо рамки двосторонніх гарантій безпеки для України та плану економічного відновлення та процвітання. У Сполучених Штатах Америки наголосили, що саме стійкі гарантії безпеки та серйозні економічні зобов'язання є необхідними для тривалого миру в Україні.
Ну, а в ЗМІ стала з'являтися інформація про те, що переговори у Парижі продовжаться завтра, але у вужчому форматі. З української делегації залишаться Буданов, Арахамія, Умєров, Кислиця, Бевз і Гнатов. Також будуть присутні європейські та американські посадовці. Ну а решта української делегації на чолі з Володимиром Зеленським відправляється на Кіпр.
Ну і додамо, що на прес-конференції після зустрічі канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що його країна візьме на себе відповідальність за безпеку не лише України, але й всього континенту. За його словами, ці анонси пролунали на тлі невизначеності, яку створила операція Сполучених Штатів Америки у Венесуелі. І заявив він це після того, як з Білого дому почали лунати заяви щодо подальшої долі Гренландії. В матеріалі Sky News йдеться, що президент США Дональд Трамп серйозно розглядає можливість захоплення Гренландії, яка належить Данії, країні-члену НАТО. Водночас жодна європейська держава не має реальних важелів, аби зупинити Вашингтон у разі силового сценарію. Тим часом прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен попередила, що напад Штатів на Гренландію означатиме фактичний кінець НАТО та післявоєнної системи безпеки.
Ну і Віткофф також додав, що питання територій є найкритичнішим і сподіваємося досягти компромісів, каже Віткофф. Зараз його зацитуємо. Я думаю, ми досягнули великого прогресу сьогодні. Ми слухали заяви Зеленського та інших людей щодо питання території, яке буде найбільш критичним питанням, і ми продовжимо ці дискусії. Я сподіваюся, ми зможемо досягти певних компромісів щодо цього. Так сказав спецпосланець Сполучених Штатів Америки. Завтра продовжаться перемовини, будемо теж слідкувати.